Мій улюблений дезодорант, який має єдиний мінус, але його плюси перекривають все. Я тестувала багато антипреспірантів, дезодорантів, Ріксону, Old Spice. Навіть придбала ось цей дезодорант, від нього дуже печуть. Але хочу сказати, що цей завжди я до нього повертаюся. Єдиний мінус, як я сказала, він залишає білі плями, але я вже із цим поборолась. Я його наношу, а потім рушничком прибираю. І все, і ваш одяг буде чистим. Він тримає цілий день. Якщо ви його використовуєте, напишіть мені, будь ласка, вам також він подобається. Або у вас якийсь інший улюблений антипреспірант, дезодорант. Один з моїх шампунів використовую раз на тиждень, нормалізуючий для жирної шкіри голови, освіжає, очищає, прибирає жирність, але не пересушує довжину. Купувала у свого майстра по волоссю, придбаю ще раз. Скріньте. Лосьйон для тіла, який має дуже шикарний аромат, тримається довго, тіло після нього таке м'яке, хочеться торкатися. Зараз використовую його на постійній основі, залишила ще на один раз, але я вирішила, що треба вам показати. Якщо ви використовували, напишіть, будь ласка, мені дуже подобається. Мій улюблений парфюм, який я купую на постійній основі. Ви вже бачите, тут закінчилось, я одразу придбала. Це, напевно, п'ятий чи шостий. За нього в мене питають всі. Завжди раджу. Що хочу сказати, що він дуже цитрусовий, легкий, підходить всім. Можна використовувати взимку, влітку, просто one love. Якщо ви щось використовували, обов'язково напишіть в коментарях, зберігайте. Дякую за перегляди, підписуйтесь. Всім па-па!